Давайте знайомитись. Мене звати Письменна Галина Володимирівна. Я розпочала свою робочу діяльність в дитячому садочку номер чотириста шість помічником вихователя, де відкрила для себе радість спілкування з дітьми. І зрозуміла, що педагогіка – це моє покликання. Тривалий час працюю в дитячому садку номер двісті три вихователем. Мій загальний педагогічний стаж тридцять два роки дев'ять місяців. На даний час працюю вихователем в молодшій групі Чомусики.
Протягом всієї педагогічної діяльності вдосконалюю свої знання, брала участь у майстер-класах, семінарах, щоб кожен день став цікавим і пізнавальним для дітей. Мої інновації в роботі – це інтерактивний проєкт «Стіни, що говорять». Створила пізнавальні ігри на стінах. Це танграм, «Відчуй на дотик», «Морське царство», «Казковий дивограй». В цих іграх діти не просто навчаються, вони досліджують і створюють власні історії. Кожна дитина – творець свого світу, і наша задача – допомогти їй відкрити його.